Женю, ви мене чуєте? Є зв'язок з наш... є, є зв'язок з моєю колегою. Євгенія, що відбувається на Михайлівській площі зараз? Скільки народу прийшло? Чи не заважає вам погода? Наскільки все мирно? Чи не чинять тиск правоохоронці?
Олексію, хочу сказати, що наша акція має розпочатися лише за кілька хвилин. А наразі тут виступає група «Тартак», збираються наші прихильники, людей, які прийшли нас підтримати, тут десь вже кілька, два, три, дві-три сотні. Підходять люди і підходять. От, ось вже я зараз чую, що закінчує виступати група «Тартак». І має розпочати наш генеральний директор Микола Княжицький. Він буде виступати першим, потім буде митрополит Філарет, потім будуть виступати різні політики, громадські діячі. Також нас підтримає ініціативна група першого грудня. Крім того, хочу сказати, Олексію, що я знаю, що нашу акцію заборонили в Харкові та в Житомирі, однак в Києві дуже спокійно, міліції я взагалі тут не побачила, вони просто проігнорували нашу акцію. Тож все дуже спокійно, ніхто нам працювати не перешкоджає наразі.
Женя, хотілося б запитати, ну, ви сказали, що багато народу збирається. Як багато? В яких цифрах це можна приблизно е, там, підрахувати? І з яким настроєм люди приходять?
Олексій, хочу сказати, що коли ще півгодини тому тут було десь біля ста людей, зараз це вже кілька сотень, можливо, триста-чотириста людей, але люди підходять кожні п'ять хвилин. А настрої такі дуже, дуже позитивні, дуже радикальні місцями. Дуже багато людей з регіонів нас підтримують з плакатами, наприклад, наші, наші прихильники із Одеси, я бачила, а наші прихильники із Кременчуга. Що цікаво, дуже багато саме... саме східних регіонів, навіть не стільки заходу, а скільки от приїхав підтримати сход і, і, і південь України.
Женю, ну і ми як організатор акції обіцяли, планували, що вона буде аполітичною, тобто не буде прапорів політичних сил, їхньої символіки. Звісно, політики гості будуть, вони ж такі громадяни, як і ми, і е, такі ж глядачі. Чи, чи немає, бодай, там, не проніс хто символіку партійну на цю акцію?
А, ні, наші, наші прихильники стримали своє слово, і організатори стримали своє слово. А, немає жодного політичного прапору, лише, лише прапори наші в фіолетовому кольорі, наші корпоративні, а також просто намальовані від руки ті, які люди готувалися. І от зараз, зараз одну хвилиночку, а, зараз вже, вже вийшов пан Микола, виступає.
Підтримку, я думаю, що ми цього не допустимо. Дякую.